Все ще працюю на доставці. Там моя коломага стоїть. Бля, ну тут просто. У мене, звісно, там два замовлення чекає, але нічого, почекають. Я їх чекав, і вони мене зачекають. Дуже кайфова атмосфера, ні? Прям сидиш отут собі на балкончику і все. І ти, ти це життя автоматично виграв. Якби я жив тут, я би собі вудочку отак зранку закинув, вечором пішов, забрав і прям все, і життя вдалося. Короче, приїхав на другу доставку, треба оці пакети віднести отуда. Щось сталося, і щось серйозне сталося. Коротше, і третій кульочок доставлений. Сказала, що відправив мені чайові, бо я тут ходив, крутився, не міг знайти адрес, який я мав доставити, бо вона забула, де вона живе. Ой, блядь, в тій Америці я коротше, на доставці заробив за дві хвилини п'ятнадцять хвилин сімдесят шість баксів. Скільки заробляєш ти, в якій країні ти працюєш, на чому працюєш, напиши в коментарях, мені буде цікаво почитати. Не забудь підписатися.